Влучання в житловий будинок, пожежна тут.
Андрюха, що там? Андрюх, що там таке?
Треба, там горить будинок.
Ну,
Треба з тої сторони забрати людей, зайти через під'їзди. Хто там ще лишився? Бо там доступу до під'їздів немає.
понял. Під'їзд.
Виходь!
Там на п'ятий не зайдете навіть.
Та ні, всіх. Да.
Це останній.
Давай, може, сусідні ще.
Ти всіх же вивів?
Всі виходимо з квартир!
Поняв, я хотів сюди зайти.
Я хлопці.
Мужики! Тут квартира горить!
А це четвертий?
То п'ятий.
Якраз тут, той під'їзд.
Тут, хлопці! Пані, виходимо, виходимо, виходимо.
Та виходимо, я ключі з того всього не могла знайти.
Ні, нічого страшного.
Ви перші приїхали сюди, да?
Ми із Солодовником. І Асаф'єв.
Були поранені?